Ніякого прориву не сталося, бо насправді те, що відбулося от цими днями в Сполучених Штатах Америки, в резиденції Трампа в Мар-а-Лаго, зустріч з президентом України Зеленським, по великому рахунку це такий собі стратегічний повтор подій весни цього року, коли Трамп, не встигнувши зайти вдруге в Білий дім, йому вже принесли російські ультиматуми, якими він почав пробувати тиснути на Україну, пробувати тиснути на Європу. Ми пам'ятаємо тоді зупинку військової допомоги з боку Сполучених Штатів, ми пам'ятаємо зупинку розвідданих. Але зрештою за літо ми з нашими європейськими союзниками гарно попрацювали і з оточенням Дональда Трампа, і з самим Дональдом Трампом, і зрештою на початок осені цього року ми мали картинку зовсім іншу. Та? Тобто ми вже отримали механізм продажу зброї пі ю ар ел через НАТО для європейських союзників і для України. І ми мали практичні розмови про надання Україні, можливе надання Україні крилатих ракет «Томагавк». Зрештою, ми мали абсолютно практичні кроки з боку адміністрації Трампа. Це взагалі на той момент було нечувано, санкції проти Роснефті і Лукойла. І очевидно, що росіянам треба було перевернути цю ситуацію, тому з'явилася оця е, їхня ініціатива з двадцятьма восьма пунктами в черговий, черговий захід на чергове коло з тими самими ультиматумами. І зрештою, те, що відбулося зараз, це фактично те саме, що відбулося влітку цього року, коли ми з нашими європейськими партнерами вперше, перший, перший раз змогли збити, так би мовити, та, от цей захід російської агентури в оточення Трампа і, відповідно, спробу проштовхнути через Трампа оці російські ультиматуми. Тобто, насправді, зустріч президента Зеленського і президента Трампа підтвердили, що Трамп сприймає оці оновлені двадцять мирних пунктів, які ми пропрацювали з європейцями, набагато краще, аніж попередні двадцять вісім пунктів ультиматумів Російської Федерації. Це насправді задача максимум, яку ми мали виконати на сьогодні, тому що, ну, Трамп від самого початку говорив дві речі. Перша, він не буде заглиблюватися в деталі будь-яких там гарантій безпеки. Він, до речі, це підтвердив в коментарі. Він сказав, ми не знаємо, що там буде в гарантіях безпеки, щось там буде, от, але вони будуть, і вони будуть дуже хороші. От. І другий момент – це те, що Трамп від самого початку говорив, що насправді весь тягар, практично весь, мають нести на собі європейці. І е, європейської безпеки, гарантії безпеки для України і так далі. Тому, в принципі, не можна було чекати, що Трамп зараз буде говорити про ті деталі, говорити про які він насправді відмовився. Ну і зрештою те, що е, Трамп е, абсолютно нормально сприйняв от ці двадцять пунктів, які привіз йому президент Зеленський, які вже були пропрацьовані з європейськими союзниками. Те, що відбулася позитивна розмова після е, цієї двосторонньої зустрічі з е, європейськими союзниками теж по е, телеконференц-зв'язку, е, і ця розмова теж була позитивна Трампа. Свідчить про те, що насправді ми зараз, ну принаймні на цей момент, ми от виконали цю задачу максимум, ми збили, так би мовити, да, от цю російську стратегію е, проштовхування всіх цих двадцяти восьми ультимат-, пунктів ультиматуму. Та, там, ну, залишилися, звичайно, певні речі, які росіяни намагаються ще додавити. Це питання виводу українських військ з е, Донецької області, от, і питання Запорізької атомної електростанції. Але я думаю, що Оскільки анонсовані додаткові контакти і додаткові переговори на січень місяць, на початок січня, я думаю, що ну, наша європейська позиція, вона і тут теж буде домінуючою.